Всім привіт на каналі zhemych, і на задньому фоні ви бачите статку 8-9. От як ви думаєте, скільки я зробив переможок, що коли мене залишилося 3 матчі, а перед цим 3 матчі програв? Пишіть в коментарях. Приємного перегляду. Поговоримо про психологію ВЛки, FUT Champions, Weekend League, FC 24 і так далі. Хто грає в цю гру давно, той прекрасно розуміє, про що я говорю, що в цій грі дуже важливо вчасно зупинитися. Неважно, ти виграєш чи програєш, вчасно зупинятися. От і в мене була статка, я почав неділю. Давайте почнемо з того, що ВЛК йде 4 дня. П'ятниця, субота, неділя, понеділок, на даний момент. Зараз я тільки говорю про тих людей, у яких є час. Ті, в яких людей немає часу, це відео максимально не касається. Тому що у них немає часу, їм треба просто відіграти і все, і забути це як страшний сон. Давайте поговоримо про тих людей, у яких є час, таких як я. От я не розумію тих людей, коли у вас є час, ви починаєте ВЛ в п'ятницю. Нахрена? І так само в суботу. Для чого? У вас є неділя, у вас є понеділок. Короче, починаю я ВЛ в неділю. Я вважаю, що я роблю це правильно, це логічно. Тому що більшість грає п'ятниця, субота, бо тому що ну немає часу людей. А потім всі остальні доігрують. Тоді трошки проще, і коннект, і геймплей поярче. Но не всі раз. Починаю я, перший матч я програю 4-2, другий матч там 1-3 чи 1-5, і третій матч 1-4, щось таке. Без шансів, без шансів. По факту, при такому рахунку 3-0 потрібно зупинитися, але треба дати ще один шанс. Четвертий матч завжди вирішальний. Запомніть, четвертий матч в начале ВЛ завжди вирішальний. Якщо ви програєте, ви зупиняєтесь сразу ж. Якщо ви виграєте, ви можете йти далі. Я виіграю його. Четвертий матч я виграю. І від того я завжди граю 10 матчів. Перші 10 матчів граю завжди. Смотря як катка йде. Якщо я виграю 10 матчів, наприклад, я зіграв, у мене статка була 5-5 цю неділю. Буває у мене таке, що в мене там статка 7-3. 8-2 може бути, ні, 8-2 в мене не було. 7-3 в мене було, я сразу зупинився. <laughs> Теж 10 матчів. Зупиняюсь. Буває статка 7, 7, яка там, блін. 5-1 може статка бути. Я теж відразу зупиняюся. Запомніть, якщо ви виграєте 3-4 катки підряд, зупиняйтеся відразу, тому що ваш мозг сразу буде думати: ніфіга собі, я виграв 3-4 катки підряд, і я ще буду далі розривати. Це так не працює. Тебе ігра сразу нагне, бо тому що тут є скрипти, які вмішуються в гру, і вони розуміють. Якщо ігра тебе починає душити, якщо ти дуже багато виграєш підряд. Якщо ви не вірите, ну ви ж що не замічаєте по своїй грі, як тільки ви починаєте контролювати гру, починаєте вигравати раз за разом, у вас гра починає душити. Як не гра, так СОП. Ну, сильніший СОП, або якщо СОП не сильніший попадається, то чисто гра душ НБ ділає, таке, що ти нічого не можеш зробити.
Коротше, статка 5-5. Я вирубаю стрімчанський, запускаю його вечором. І статка 7-7. По факту, якби я був розумніший, я б відразу зупинився, бо тому що є ще понеділок. Є ще понеділок, і це ще 7-7, це яка там статка? 6 матчів, да, ще? 6 матчів. Зупиняйся, роби на easy 9, 10, 11 навіть, як я минулу зробив 11. Про минулу велку ми ще поговоримо, як я там по-умному зробив. А в цю велку я зробив по-дебільному, бо тому що думав не головою, а емоціями. У тебе є 6 матчів, при статці 7-7, є 6 матчів, ти по-любому зробиш 9. Ти по-любому зробиш 11. Тому що ти будеш грати свіжою головою на наступний день, в різний конект. В понеділок більша половина працює. І коли ти починаєш велочку, там, не знаю, часов 12 по українському часу, ну, коннект плюс-мінус охеренний. Там грають в основному школьники, які теж в школі. Коротше, ну, ви прекрасно розумієте, до чого я веду. Тут нема чого до цього, як то кажуть, тратити на це час. Ну ні, я же ж пішов далі. Що ж тут? 7-7, офігенно, 7-7 непогана статка для мене. Ну, 7 виграв, 7 програв, по-моєму, непогано. Но це дзвіночок, коли такі статки 5-5, 7-7, це дзвіночок в ту сторону, що треба зупинятися. Бо тому що ти не можеш вийти вперед. Ти завжди доганяєш, доганяєш в смислі, що ти програєш, а потім вже тільки виграєш. А коли ти виграєш, а тоді програєш, це одне. А коли ти програєш, а потім перемогами доганяєш, це різне. Це значить, що твоя велка йде, не керується не тобою. Не ти головний. Тому був би я розумів, що я зупинився. Але ні, я пішов далі, 8-9 статка. 8-9, як я й говорив, статку керую не я, керує гра мною. Я виграв 8, програв 9 раз. І програв я 3 матчі підряд. У мене ще скільки стається матчів? 3. Правильно? 8, 9 плюс 8 це 17, да. 3 матчі. По факту, типа, треба зупинятися ж, треба зупинятися вже. Можна 11 забрати, можна 3 матчі підряд забрати на easy. Можна, таке було в мене не раз, що я забрав 3 підряд і робив 9. Хоча це, ну, було, це фізично нереально, по факту. Но в будь-якому випадку треба зупинитися. Блін, опять мої емоції преобладають на мною, я на стрімчанському собі думаю, ну блін, ладно, хрен з тим 11, давайте вже 9 заберемо. Всього ж одну переможку, що я з трьох? Що я з трьох матчів не виграю одну? Звісно, не виграю. <laughs> А знаєте чому? Бо тому що це психологія нахрен. Психологія, пацани. Та до цього, якщо ви хочете грати на результат, треба максимально відноситись до цього з холодною головою. Да, це тяжко, тому що ти весь на емоціях, ти програєш нахрен всі матчі, ти не керуєш грою, ти не можеш вийти вперед по рахунку ВЛки.
Ну це тяжко, да, ну треба зупинитись було. Я б зробив би 9. А може, повезло і зробив би 11, 3 матчі забрав і було б 11. Це реально. Бо я вже так робив просто-напросто. Но я не зупинився, не ставив матчі 3 матчі на понеділок. Це була моя фатальна ошибка. Фатальна ошибка, якщо була поначалу, якщо задуматися, було при статі 7-7 іти далі. Я зараз це прекрасно розумію з холодною головою. Ну, коли ти не керуєш грою, коли ти не йдеш в плюсі, а коли ти йдеш завжди в мінусі і доганяєш, то це означає, що вся твоя велка буде максимально тяжкою і шансів на легкі катки в тебе не буде. Ну, якщо проаналізувати мою велку, так і було. Я еле я зробив 5-5, я доганяв. Потім я доганяв 7. Потім 8-9, я все одно програші. Хоча в мене 8 перемог, ну 9 то поразок. Я до цього веду. Ну і що ви думаєте? Зіграв всіх три катки і всі без шансів. Всі без шансів, і того в ластові 6 каток я програв в 0. В 0. Мене ігра просто помножила. Я нічого не міг зробити, я там програвав і 2, і 2, 6, і 6-9 програвав. Передостанню катку 6-9 програв. 4-1, 1-4 програвав. Без шансів було. Просто вона всі в пух і в прах принижували. І вигравали, забирали катки. Така історія, така психологія. Тому, пацани, якщо ви ведете. Давайте коротко, коротко зробимо висновки. Якщо ви. Перше, що треба зробити, це відіграти як максимум 10 матчів. Перших матчів відіграти 10 матчів і дивитись по рахунку. Якщо ви бачите, що ви доганяєте, тобто ви програли 5 і там доганяєте вже, і то така 5-5, зупиняйтесь в будь-якому випадку. І взагалі, після 10 матчів треба зупинитися і не грати. Якщо ви почали ВЛ і у вас статка 3-0, 4-0, теж зупиняйтеся, бо тому що ви солієте нахрен все. Солієте нахрен все. Теж зупиняйтесь, ну ненадовго. При статці 5-5 треба надовго зупинитися. Ну, на якісь 4-5 часов не грати. Ну, щоб підійти до цього з холодною головою. Далі. Якщо я опять-таки повторюсь, якщо ви доганяєте статку свою, доганяєте свої поразки і хочете зрівнятися по перемогам, поразкам, теж тут треба дивитися акуратно і як зіграти максимально мізерну кількість матчів. У мене була статка 5-5 і стала статка 7-7, я зіграв 4 матчі. Я бачу, що я доганяю свої поразки. Еле-еле доганяю. Зупинись! Зупинись нахрен! Зіграй ще пізніше. Да, в мене стрім, мені, типу, я не можу взяти тако зупинитися. Тому що ви будете мені говорити, що у що ти робиш, що ти нічого не робиш, що ти не граєш. Да, ну є такі люди. Хоча, по факту, якщо аудиторія адекватна, то вона це все зрозуміє. Ну, це ми упустимо. Треба зупинятися. От я зупинився, я вангую, я зробив би тих 9, навіть 9 перемог, хрен з тим 11, зробив би 9 в понеділок. Я не зупинився і навіть 9 не зробив.
Давайте перейдемо про. Я надіюсь, було зрозуміло, що таке психологія ВЛК і як потрібно розставляти пріоритети. Треба думати холодною головою. Да, це нереально, але емоції треба відставляти на бік. Друге, як я зробив минулий тиждень, минулу ВЛ-ку, і позаминулі, і позапозаминулі ВЛки. Я ставив 5 матчів, я не пам'ятаю, яка була стата. Не дивився перед записом цього відео, не пам'ятаю, яка була стата, але в мене було. Я ставив 5 матчів на понеділок. І що? Мені там треба було виграти вроді би 3, да. З 5 мені треба було виграти 3. Реально, реально, я це зробив. Да, я зробив, була статка 2-2. Дві виграв, дві програв, у мене остався останній матч. Я в останньому матчі виграв чола і зробив 11 перемог. Знаєте чому? Чому в мене вийшло зробити 11 перемог? Тому що я думав головою, я ставив тих 5 матчів. Це реально з 5 виграти 3, це раз. По-друге, ти граєш на наступний день або через якийсь час, я грав на наступний день, тобто я охолов, я грав з холодною головою, без бомбіння, без горіння, особого бомбіння, ну це я, звісно, преувеличую. Горіння, ну не таке, воно максимально лайтовеньке було. Тому я і виграв, і гра мені дала це зробити. А коли ти нахер 3-0, 3 останніх три катки програв, стата 8-9, і тебе ще три катки сталося, і ти надієшся зробити з трьох одну, і ти не робиш її. Я б навіть сказав, з шести в ці останні ВЛки, з шести матчів останніх я 0 виграв, хоча мені треба було один виграти для <laughs> 9 перемог. А я не зміг. Я не зміг. Ну, це таке, це буває, це така гра. Відтоді я закінчив ВЛ-ку, блін, яка там стата, 8-12. Навіть 9 не заробив. Це печально, але що поробиш. Це урок мені, урок всім, що якщо ти хочеш грати на результат, то не треба спішити, треба ждати, треба відчікувати. Ну, це стосується слабких, більш слабких гравців, середніх гравців, яких не все так гладко йде ВЛки. Її треба розподіляти, ти не можеш взяти і відіграти її всі матчі підряд. Ти фізично, ти просто згориш нахрен, не будеш сливатися подряд. Якось так, надіюсь, вам це відео було полезне, тому ставте лайки, пишіть коменти, якщо ви праві за мною. Якщо ви думаєте, що правий, пишіть коменти, якщо думаєте, що я не правий, аналогічно пишіть коментарі. Робіть репост, кидайте ссылочку другу своєму, хай теж це послухає. Може, він щось візьме з цього відео якісь слова, підчеркне їх і зробить те, щоб він робив перемогу більше, як я. Тому всім удачі, великої, і мені удачі, і всім пока.